Миколаївський обласний краєзнавчий музей був зачинений з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації і неодноразово потерпав від ворожих обстрілів. Поступове відновлення роботи старофлотських казарм розпочалося лише навесні поточного року.
Как мы пережили 5 обстрелов завода, которые напрямую коснулись нас. Как мы восстанавливали залы, кровлю, это просто сейчас короткие слова, а в жизни это было непросто. И, наконец, пришел такой момент, когда мы получили приказ, что можем начинать работать как музей. Это был январь текущего года. И в марте месяце мы уже приняли как бы первых посетителей.
Для відновлення експонатів, що постраждали від рашистських снарядів, вкрай важливою була робота художників-реставраторів. Як і всі співробітники музею, вони важко працювали заради відкриття установи.
Дуже багато було зроблено невеликого такого ремонтні такі роботи. Я маю на увазі ремонт та реставраційні роботи, тому що, на жаль, під час обстрілів деякі речі вже потребували того, щоб попрацювали реставратори.
Все було настільки, ви знаєте, 3 місяці драйвової роботи. А ну, доходило до того, що о, отут вже все, от оцю вітрину можна закривати. Ні, не можна. Оцей от горщик треба відреставрувати.
Нині для відвідування була відкрита експозиція, що являє собою археологічні знахідки усіх культур Північного Причорномор'я. Також в процесі відновлення знаходиться зал флори та фауни наших країв.
В нашій експозиції представлений фактично увесь пласт історичного буття людини на теренах Миколаївщини, починаючи від верхнього палеоліту, це 40 тисяч років до нашої ери, і закінчує середньовіччям, тобто 13-14 століттям.
Особливим експонатом є відновлене оригінальне давньогрецьке торгове судно, що затонуло біля берегів Північного Причорномор'я 2,5 тисячі років тому. Археолог Олександр Смирнов розповідає, що портом приписки корабля був еллінський острів Кос.
Це ми прослідковуємо по знахідкам тих речей, які були знайдені під час дослідження цього корабля. Повних досліджень корабельної трощі нами роботи не були завершені, тобто частина корабля тільки досліджена, і наш південний вітер біля Кінбурну це дуже була несприятлива в плані каботажного, саме десь у вересні-жовтні каботажного торгівельних відносин. Дуже багато трощ було.
Ознайомитися з відновленою експозицією археологічних знахідок Миколаївщини відвідувачі зможуть одразу після офіційного відкриття 22 серпня. Сергій Лисюк, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».